Всім привіт! І сьогодні я напишу 1000 гарних побажань для людей, а щоб потім їх роздати. Ну, це вже буде і в іншому ролику, так що поїхали. Ну, то я не хочу. Мене вже руки так болять, я не можу, я не можу писати. Так, день перший, і я починаю писати гарні побажання. Пишу. Я вже 50 написав. Я не думав, що це буде так довго. Блін, ну це тільки 50. Чи 950. Насолоджуйтесь, як я страждаю. Да, це я так страждаю. Я, звісно, міг зробити там 100 побажань, 200, але ж я ж не обичний ютубер. Я роблю 1000. Бажаю тобі друзів. І здоров'я, щастя і не понял. І тут я поняв, що мені це треба все роздати до Нового року, тому що я бажаю щасливого Нового року, тому треба мені роздати до нього. Я пишу чудових свят, да? А я ще ім'я. Ім'я таке Святослав. Свят. Це заслужує підписки і лайка. Це довго і мучительно. Ой. Таймлапс. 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 Я вже написав 80 побажань. 70. Потім мені треба це вирізати. А, ну як я це люблю. Я один маю написати 1000 побажань. Ай. Я почав записувати це відео ввечері. Ну і зараз я ложусь спати. Завтра я вас побачу, можна сказати так, або через пару секунд. Пока. Всім привіт! Для вас пройшло пару секунд, а для мене ціла ніч. Я ж трошки пописав, почав писати другий листок. Так що, погнали таймлапс.
A few moments later.
І я вже написав 160, 160 мало, і я сейчас считаю 1000 минус 160, 740, 840, мне еще надо писать. Продолжаем. Це доволі скучно. Я продолжаю. Щастя вам. Щастя вам. Да, і отак от 1000 раз. Вже майже 200, і моє ощущение, рука трохи побалює, але ще нормально. Таймлапс. Так, всім привіт. Сьогодні вже йде третій день, як я пишу, вже я написав 290, і я починаю далі писати таймлапс. Я тут подумав, що подарю там побажання. Потім я просто взять перед моїми лицем і виконати його. Пофіг. 1000 це не мало. Все одно продовжую це робити, тому що я не обичний ютубер. Коротше, я вже написав 390, я вже лягаю спать. Вам пару секунд мені ціла ніч. Пока. Так, всім здорово. Сьогодні знову вже четвертий наче день, як я пишу. І я це буду продовжувати делать. Ну і погнали. От я зараз пишу якось мені. Мені треба буде вирізати десь цілий день, тому що їх тисячу, мені піду далі. Розкрию вам секрет, що у мене нема сценарію.
Це легко, да? А я 1000 напишу. Короче, сейчас за камеру буду писати, ну вот, реально доказательство, що я писав, писав, писав. Пока, но ви мене побачите через секунду. Так, пару секунд пройшло, для вас, для мене куча годин. І я це реально вже довго виходить відео, що вже 5 днів як пишу я, і можна було записатися за 3 дні. Таймлапс. Я в будущем треба більше моїх ошибок, пожалуйста. Я це показую, як я пишу, ну, щоб реально ви мені вірили, що я реально пишу 1000, 1000, 1000, а не просто я написав пару побажань і я сказав, що я 1000. Так, всім здорово, і сьогодні я вже збився швидко який день, і я так рад просто. Я написав всі 1000 побажань. 1, 2, 3, 4, 6, 7. І я написав, у мене ще там 50 обрізано лежить. Нарешті довго, що я буду це обрізати. Ну ладно, пока.